Воля. Надія. Перемога. Твоя історія.
Життя складається з історій. Зараз наше життя – це війна. Ми хочемо розказати світові твою історію війни.
Друзі, вітаємо вас на програмі «Твоя історія війни», де ми розповідаємо історію людей, які активно брали участь у допомозі іншим.
Сьогодні у нас в гостях в нашому такому невеличкому пересувному хабі, медіастудії Інна Гончар, координаторка громадської організації «Волонтерський хаб Венеція». Добрий вечір, Інно, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Інна, і одразу до вас перше питаннячко. Чим ви займалися до початку війни?
Чим були наповнені ваші дні?
Я продавець. В дитячому магазині продаю дитячий одяг.
І як розпочався ваш ранок 24 числа?
Це був жахливий ранок. Мені передзвонила моя двоюрідна сестра. Вона проживає в Новій Каховці, Херсонська область, що почалася війна. Вона в сльозах там. Ну, це був жахливий ранок. Мені не вірилося, мені не хотілося віритися взагалі. Зранку ми навіть пішли на роботу, дітей відправили в школу, і потім почався оцей ажіотаж, вчителі дзвонять, що треба забирати діток, всі перелякані. Ну, це був такий важкий день.
У вас був якийсь, можливо, особистий план? Ви відповідальні за свою сім'ю, можливо, десь виїхати, забрати рідних? Що ви планували на той час?
Виїхати ні. Виїхати ні, але
Взагалі
убезпечити.
були думки, що війна може початись? Тому що багато хто особливо не надавав уваги чуткам, що може початися війна, особливо там за тиждень до початку, це дуже багато де ширилося в інтернеті. І ви особисто вірили в те, що може початися війна? Чи ні? Чесно, я особисто, мені складно в це вірилось, я до останнього не вірив, що може таке відбутися.
Я так само не вірила, не могла повірити, що в 21 столітті може бути війна. Це просто, це така жахлива новина, і в яку не вірилося, навіть коли вже бачили, листали ті ленти в інтернетах, в всіх новинах, оце все, і не хотілося вірити взагалі, що
Збирали, можливо, собі тривожну валізку десь там в коридорі на всякий випадок.
обов'язково.
О, то ви все-таки готувалися, тому що...
Правильно зробили все.
Так, бо в мене я взагалі нічого не готував, то ви, можна сказати, що все ж таки, але готувалися.
У мене до цього дуже відповідально віднеслася моя донька. Вона зібрала і ліки, і одяг, і все для нашої кіцьки, і поводочки, і корм, <laughs> і вітамінки, все зібрала.
О, це, бачите, яка донька відповідально віднеслася. Справді, діти частіше якось більш відповідально ставляться до таких серйозних питань, які ми, дорослі, можемо часто просто пропустити повз вуха і не звернути на це увагу.
Та от дивимось на вас, така позитивна молода дівчина, менеджер з продажу, дитячі товари, взагалі це щось таке далеке від війни, і зараз ми вас представляємо як координаторку гуманітарного штабу. Як взагалі, як це трапилось? Як ви у своїй особистості так кардинально змінили ролі?
Так, як був оцей шлях саме?
Ну, це почалося, я побачила, що хаб Венеція потребує волонтерів. Я прийшла туди, ми починали з сортування одягу, починали з формування спальних ліжок, з допомоги людям. І так вже якось стала <laughs> координатором, координую роботу хабу.
Важко було зібрати команду?
Ні.
Ні?
Ні. За всю історію, за всі ці місяці дуже багато надзвичайних людей зустріла. Не забуду їх ніколи в житті. Настільки багатогранні, добрі, чуйні люди. І команда у нас просто надзвичайна. Деякі люди вже виїхали, хтось повернувся, хтось залишився. Але команда у нас надзвичайна.
Які люди у вас працюють? Бо це ж не навчишся на гуманітарного працівника якогось. Які люди у вас, я так розумію, різноманітних професій
Так, ви
Дуже різноманітні.
повністю.
ж були менеджером з продажів, цікаво, хто ще змінив свою роботу?
У нас були і хірурги, і анестезіологи, і айтішники, і архітектори зараз у нас є, і кухарі, і дуже-дуже багато різноманітних людей. Навіть не перечислю вам зараз, але у нас настільки надзвичайна команда, і всі дуже організовані, добрі, чуйні і працьовиті.
От можемо говорити про цю самоорганізацію таку славетну українців, та як всі зібралися разом, самі вирішили і створили щось дивовижне.
Так, які...
Це одна величезна сім'я, вибачте, перебиваю вас.
Ні, все добре.
Це просто величезна сім'я, і вони настільки дружні, добрі.
Нормально.
І я дуже рада. Ну, правда, що в такій ситуації ми зустрілися, на жаль, але я дуже рада, що ми знайомі з ними всіма.
Та й з чогось поганого все одно ми можемо завжди винести щось приємне і хороше для себе.
Так, швидше за все, ви б, напевно, не познайомились з цими людьми, якби не склалася така ситуація.
Це точно.
Так, але завдяки цьому у вас з'явилася ще одна ваша нова сім'я. Так. Які напрямки взагалі вашого волонтерського хабу? Чим він займається?
І коли саме почалась його діяльність?
24 лютого, в перший день війни.
Одразу.
Одразу організувалася кухня, організували велику команду, а далі вже йшло, як люди приходили ще і ще і ще. У нас кухня, яка годує кожного дня. З перших днів війни ми годували 1700-1500 людей в день.
В день. Ого.
Кожного дня. Зараз це 400, 500, 600 людей на даний момент. Далі ми видаємо теплий одяг, верхній одяг, взуття, памперси, дитячі, дорослі памперси, дитяче харчування, хімію, якщо вона є в наявності. І в нас є поселення. Ми поселяємо на одну ніч, якщо люди приїжджають десь з поїздів, десь і проходить якась евакуація, ми можемо поселити на одну ніч. Їх нагодують. Це перше, другий чай, компот і теплий прихисток.
Прямо на території вашого хабу, правильно?
Так, на території нашого хабу.
Бачила також у вас на території дівчата займаються такою, сітки плетуть для військових, так?
Так, так. У нас у хабі дівчата плетуть сітки, теж дуже трудолюбиві дівчата. Вони працюють в три зміни. Вони навіть приходять на 10-ту вечора з фонариками, плетуть ці сітки.
Ого.
І вони потребують дуже рук, більше рук. Тому що замовлення на сітки дуже багато військових потребують, дуже багато.
І не вистачає людей, так?
Не вистачає людей. Є з чого робити, а не вистачає людей.
Як ви скажете, за ось цей весь період вже 10 місяців, можливо, да, десь в районі 10 місяців війна відбувається взагалі кількість людей, яка починала з вами вашу волонтерську діяльність, і зараз, наскільки вона збільшилась, можливо, зменшилась, тому що багато історій є, що волонтери вигорають, тому що це весь час активні дії, і на початку всі хапалися за це, але потім, можливо, забагато енергії вкладали і вигорали. Чи було у вас таке в команді? Можливо, у вас було таке, що ви просто втомилися, тому що це насправді нормально, всі ми люди. Я знаю, що багато історій, які люди залишали це, але все ж таки поверталися з новими силами після відпочинку.
Ну, багато було людей, були вигорання, багато хто поїхав, багато хто приїхав. В середньому у нас працює біля 60 людей. Це міняються зміни, біля 60 людей у нас це на постійній основі працюють. Хтось такий буває, що так просто прийде там день, два, три і уходить. А постійно це 60 людей.
Працюють це на кухні, на сортуванні, на видачі талонів, на видачі одягу, координатори, кореспонденти.
А як за цей період змінився контингент людей, які до вас звертаються по допомогу? Можливо, спочатку був хтось такий, хто за кордон хоче виїхати на пару днів лише у Мукачево, а от зараз люди, які вони є?
Ну, зараз це вже, напевно, ті люди, які вже тут осіли. Спочатку було дуже багато людей, вони постійно евакуювалися, було багато безкоштовних автобусів, відправляли з різних точок Мукачева. Спочатку дуже багато людей виїжджало. Дуже багато. Зараз вже менше. Зараз такими ривками приїжджають деякі люди, от там, де зараз там Запоріжжя, оці всі міста. Зараз звідти приїжджають.
Ви спостерігаєте якісь, можливо, динаміку на зиму, що люди бояться зимувати в східних регіонах і більше сюди приїжджають?
Дуже бояться, але дуже багато людей не мають змоги. Я думаю, що спочатку, і до теперішнього часу виїхали ті люди, які були більш фінансово спроможні виїхати.
Спроможні.
А лишилися там самі бідні люди, ну, це на мою думку. І їм там в десятки разів важче. Їм там дуже важко. По-перше, багато людей, навіть знайомі, телефонують, що в них немає одягу, в них немає що їсти. Дуже багато, ну, важко там людям взагалі.
А чи організовуєте ви якісь, можливо, передачки, можна так сказати, саме в ті регіони, де є така необхідність, тому що якщо вам телефонують, ви знаєте про ці потреби, і я впевнений, що якось організація намагається і допомогти цим людям, можливо, шукає якихось спонсорів, волонтерів також, які змогли б туди доправити продукти харчування, одяг.
Так, відправляємо, стараємося, відправляємо. Якщо є змога військовим щось відправити, теж стараємося військовим відправити.
У вас дуже потужна організація, як і по колективу, і по напрямам діяльності. А як ви шукаєте, як ви забезпечуєте свою діяльність? Ви командою своєю щось складаєте, шукаєте якісь, вам допомагають друзі, чи, можливо, вас підтримує громада, саме місто, люди, які тут живуть?
Громада, нас підтримує громада. Деякі міжнародні організації допомагають. Спочатку було їх дуже багато, а зараз більше, так би мовити, йде як вигорання, і з-за кордону вже набагато менше допомоги. Містяни допомагають, хтось продуктами харчування, хтось одягом, кроваточками, колясками, ну хто чим може.
Та бачила особисто, як біля гуманітарних хабів просто місцеві намагаються хоч щось зробити для людей, які приїхали, просто приносять з дому, які у них були там консерви чи щось, якийсь одяг від своїх дітей, просто хочуть чим-небудь допомогти. Дійсно, громада дуже підтримує.
Що дає вам сили саме далі продовжувати займатися цією діяльністю, що вас підтримує? Як ви підтримуєте взагалі команду? Тому що 60 людей, ну це така досить потужна команда, і ви як керівник 100% знаєте, у кого які є, можливо, хвилювання, переживання, хто, можливо, хоче піти, втомився, але ви як керівник, я впевнений, що ви якось піднімаєте їм дух, і вам також хтось має підіймати цей дух, цю силу. Ваша група підтримки, так скажемо.
Для мене це віра в перемогу, в першу чергу. З кожним днем ми близимося до перемоги. А всіх наших дівчат і хлопців, ну, я підтримую любов'ю, я їх всіх люблю. Всіх.
Команда велика, дійсно, ви їх підтримуєте. А от як щодо вас, як починається, як триває ваш день? День координатора гуманітарного хабу?
Це так насправді цікаво.
Чим ви його наповнюєте?
День починається.
З дзвінка, так, напевне.
Це дзвінки, це приходять люди, якісь організації, постійно волонтери наші, комусь там щось треба підсказати, щось допомогти, щось дати, щось видати, щось оформити якісь папери. Це цілий день такий, коли ви не присідаєте, ви щось робите і такий в кінці дня сідаєш, і що ж я сьогодні робив? Але зробив багато.
Як та білочка в колесі. А як от ваша сім'я на це реагує? У вас є діти, я так розумію, і мама весь час десь зайнята. Як ви приділяєте ось час їм?
Чи є у вас якісь вихідні, так?
У мене дві дочки, 12 і 14 років. Старша моя дочка все літо і весну, вона теж волонтерила. Вони спочатку видавали талони на харчування, а потім вони були на кухні, вони видавали людям їжу.
Це чудово.
Вони були дуже задоволені, вони дуже активні і з дуже позитивними емоціями. Вони в це завжди посміхалися людям, люди посміхалися їм у відповідь, і це прям для них був такий заряд позитивної енергії.
Це чудово.
Тобто їм ще від мами передалось оцей вогник допомоги. Та.
Чи є у вас якісь вихідні, тому що волонтерська діяльність настільки потужна, і ви весь час на дзвінках, чи дозволяєте ви собі якось відпочити, чи, можливо, колеги вам кажуть, все, на сьогодні досить, іди відпочинь.
Та забираємо телефон.
Тому що так, тому що це, і, по-перше, і ненормований графік взагалі, і це постійно, щодня якісь, напевно, приїжджають якісь товари, якісь продукти, якийсь одяг.
На жаль, зараз воно не кожного дня приїздить, але я один день працюю на офіційній роботі, один день в волонтерському хабі, і в мене виходить один вихідний неділя на 2 тижні. Раз на 2 тижні.
Ого.
Та, і ми зі своїм бажанням відпочити щодня, втомленості від етерів, тут просто десь
Так і поруч не стояла.
соромно, соромно про таке згадувати.
Так, хотів ще запитати, чи є якісь історії тих людей, які приїжджали до вас, і, можливо, ваші історії з ними, якийсь досвід, можливо, був цікавий.
Та щось найбільше от вам запам'яталось, зачепило вас.
Найбільш мені запам'яталося, коли в перші дні війни, коли ввечері приїхала сім'я, яка в дорозі була тиждень з маленькою дитинкою, який був тільки рочок. І вони роздягнені в домашніх тапочках, в халаті, дитинка в одному бодіку, в тонесенькому пледику, вони холодні, голодні були. І ця дитинка, без сліз навіть не можна було дивитися на це. Це мені дуже запам'яталося, врізалося в пам'ять. Ці налякані оченята.
Ви дуже багато працюєте з людьми, бачили дуже багато історій, людських доль, і що, можливо, в вас особисто змінилося за цю війну? Щось таке вона в вашому характері так змінила?
Можливо, ваш характер.
Якісь ваші погляди на життя?
Не знаю, напевно, моє серце стало більш відкритим для всіх наших людей. Я здобула дуже багато хороших людей, дуже багато друзів, справжніх друзів. І коли ми переможемо, я буду за ними дуже сумувати.
Знаєте, надзвичайна історія. От ми зараз слухаємо вас, і справді це так підтримує, надихає, що справді от кожен займався своєю справою, але ми, українці, самі об'єдналися Кожен створив свою якусь волонтерську організацію, хаб, і це вже не просто допомога, це вже сім'я, є це бажання, є віра у перемогу, і це справді підтримує, як ви казали, що вас підтримує саме віра у перемогу. Це справді чудово.
А тепер більш відкриті якісь, знаєш, більш відкриті одне до одного. Не просто, що це якась людина поруч, а все-таки українець поруч, дорогий, рідненький.
Які у вас плани після війни? Тому що 100% були якісь плани перед, якісь цілі, мрії, але <laughs> все це змінилося. І що у вас надалі в планах, коли ми переможемо?
Перше – це відгуляти перемогу, потім з'їздити в гості до всіх наших волонтерів по всій Україні, а далі зайнятися навчанням моїх дівчат.
Пані Інно, а ми от поговорили про такі натхненні речі, як організувати команду, як у вас виходить допомагати людям. А от які є складнощі саме в роботі координатора гуманітарного хабу?
Складнощі в нашій роботі – це, напевно, єдина складність – це заборгованість за комунальні послуги. На жаль, міськрада на даний момент нам не допомагає. У нас є заборгованість. Це за електроенергію і за воду. І ще, я думаю, нам дуже потрібно вирішити цю проблему, тому що йде зима, йде отоплювальний сезон, для того, щоб ми могли допомагати людям і щоб була безперебійна робота хабу, нам треба отоплення і нам потрібні дрова для готування їжі, тому що їжу ми готуємо на дровах.
Що хотіли запитати, тому що зараз досить часто відбувається відключення електроенергії, і тим більше зима. Чи є у вас якийсь план, якщо електроенергія зникне на тривалий час? Тому що все потрібно підтримувати.
Так, у нас є два генератори. Нас забезпечила міжнародна організація. Нам привезли два генератори, тому, слава Богу, в цьому плані ми забезпечені.
Це чудово. Дуже вам дякуємо, Інна, за те, що завітали до нас, розповіли про свою історію, справді, як ви починали, який ви шлях пройшли, і віримо, що війна скоро закінчиться, ми обов'язково переможемо і зможемо побачитися з рідними, яких давно не бачили, зможемо здійснити мрії, які у нас були, і поїхати в Крим.
Дякую за вашу особисту історію, що ви така смілива, не побоялися з нами поділитися. Сподіваюсь, когось це може також надихнути в своєму житті, приділити більше уваги допомозі людям, оточуючим і тим, хто потребує. Дякую вам.
Дякую вам.